Одна жінка загинула, ще четверо постраждали. Вранці у Дніпрі пролунав потужний вибух. Пошкоджені вісім приватних будинків, авто та газогін. На місці удару досі працюють криміналісти. А це вже Херсонщина. Ворожа авіація випустила керовані бомби по трьох населених пунктах. Вночі на місто та область скинули шість керованих авіабомб. Двоє людей загинуло. А це нічне відео атаки по Запоріжжю, яке оприлюднила поліція. Ракети С триста влучили у багатоповерхівку. Зруйновані під'їзди та вибиті вікна.
Первый не слышала, спала. Второй слышала, третий слышала. Думаю, еще, не дай бог, что-то будет. И я за кофту і тільки ж хотіла в коридор. А вона як бабахнула, так аж зазвенела.
Троє людей поранено, загинуло молоде подружжя.
Я мешкаю в цьому будинку на п'ятому поверсі, якраз туди, куди влучила ракета. Однієї кімнати взагалі нема. Дуже шкода тих людей, які загинули, тому що постраждали дуже молоді люди. Вони недавно оженилися, жили з його батьками. Маму забрали в лікарню, а тато е, намагався реанімувати сам свого сина. Не зміг.
Під час пошукових робіт виявили тіла ще двох загиблих. Рятувальники продовжують працювати. Під завалами можуть знаходитись люди.
Після таких ракетних ударів у нас зараз іде відновлення не тільки і консервація буде будинки, але і відновлення електроживлення, газопостачання для інших будинків. Ми готові будемо думати на майбутнє, якщо такі удари будуть продовжуватися, якомога швидше реагувати на відновлення саме.
Загалом унаслідок удару по Запоріжжю вибуховою хвилею пошкоджено тридцять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків, автівки, два навчальні та два медичні заклади.
Суд виніс вирок беркутівцю, який вбив майданівця Максима Шимка. Слухання було сьогодні у Святошинському суді Києва. Там винесли вирок бійцям «Беркуту», яких підозрювали у розстрілах під час Революції Гідності. Справа стосується п'яти колишніх співробітників спецпідрозділу поліції. Серед них Сергій Зінченко, який вбив вінничанина Максима Шимка. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами з позбавленням звання та права обіймати посаду на три роки.
Багі, бойові машини піхоти, генератори та дрони передали на передову вінницькі волонтери. Саме на нулі маневрена техніка потрібна для розвідки та виконання бойових завдань. Незамінні багі. Ними підвозять боєкомплекти, евакуюють поранених та знищують танки. Волонтери власноруч роблять такі машини. Запчастини беруть зі старих «Жигулі».
Ми співпрацюємо з О К «Південь», і е, оперативне командування вже саме вирішує, в які е, бригади, в які е, підрозділи чи військові частини це потрібніше. Вони самі розуміють е, обстановку і забезпеченість е, підрозділів.
Пікапи та Б М П допомагатимуть нашим військовим на землі, а дрони – у повітрі. Загалом на фронт відправили понад двадцять одиниць техніки. Баги зроблені зі старих «Жигулі». Їх люди віддавали волонтерам задарма.
Якщо ми говоримо, наприклад, про Вінницьку область, то дуже сильно допомагає Барська міська рада, Барська громада і барські волонтери. Вони долучилися до цього проекту, вони наша складова частина, ми без них не справились. Наше Вінницьке ГУ Н П нам передало щось сім чи вісім двигунів від «Жигулів». Вінницький транспортний коледж долучився своїм «Жигулі». Зараз ми якраз в процесі очікуємо.
За останні півроку волонтери вже відправили тридцять п'ять багі, ще п'ятнадцять роблять, аби за кілька місяців вони теж виконували бойові завдання на передовій.
Саме в таких масштабах ми на сьогоднішній день можемо відправляти от, солдату на передній край для того, щоб він не залишався сам, а от, один на один з ворогом, один на один з природніми умовами.
Окрім військової техніки, на фронт відправили їжу та буржуйки, аби солдати були готові до зими.
Ріжемо тканину таку, желательно футболки.
Гачком затягує петлю. Цей килимок для оборонців. В'язальниця Тетяна Малишева намагається бути потрібною та волонтерити. Під час окупації Херсонщини вона змогла виїхати на підконтрольну Україні територію. Вінниця її прихистила.
Дома сидиш і душа болить, що ну, нічого не робиш, як, як можна сидіти вдома, я не знаю. Щось треба допомагати якось. За тиждень я до десяти можу вив'язати, якщо в мене є саме основна робота – це нарізати оці клубки.
Працює на перемогу і Таїсія Єльнікова із Сєвєродонецька. За тиждень для оборонців жінка встигає зв'язати до трьох пар теплих шкарпеток.
Спицями в'яжу, набираю петельки. Ну, як звичай, зазвичай носочки <laughs> в'яжуть так, резинку, там, п'яточку вив'язую. Пишу на них он розмір та кладу туди якусь цукерочку, щоб приємно було <laughs> хлопцям.
Хочеться, щоб скоріш була перемога, тому ми робимо все, що можемо.
Пишаються майстрині і власною розробкою нашоломників. Спеціальну сіточку в'яже Інна Черемісова з Миколаєва.
Она должна быть не меньше девяноста сантиметров в объеме, не короче двадцать три сантиметра э, по длине. Вот готовая, вот, вот она готовая. Вот такие вот э, сеточки, вот они уже, вот девочки ее уже обвязали.
Об'єднала переселенок Вікторія Самійленко. Вже рік волонтерки працюють в одній із вінницьких бібліотек. Збираються щотижня у вівторок, а ще беруть роботу додому.
Шкарпетки дівчата в'язали влітку, ми їх складали. От бачите, їх накопилося багато, тому що поки що не було запиту. А зараз вже почали, почались морози, то вже теплі речі пішли потрібні дуже.
Півтисячі шкарпеток, сотні нашоломників і десятки теплих килимків. Все передають на фронт.
Во-первых, носочечки, чтобы нашим хлопчикам было тепленько. Во-вторых, нашоломнички, чтобы их хоть как-то, хоть чем-то можно было защитить. Кружочки мы делаем, чтобы они, они хоть, хоть минуточку какую-то могли присесть.
Матеріали майстриням приносять вінничани.
Просимо всіх небайдужих приносити нам, передавати в бібліотеку на Космонавтів шістдесят три нитки різні, незважаючи на те, що вовняні це, чи синтетичні, чи муліне, чи якісь іще. Ми всі, всім їм надамо другу, друге життя, мішкові, мішковина, різні, різні тканини.
Потреба у нитках, теплих светрах і бавовняних футболках є постійно, кажуть майстрині. Перероблять все на теплі речі для захисників.
Космічний вигляд і надможливості – це все про костюми рятувальників, які здатні витримувати високі температури.
Це алюмінізований матеріал, має дуже високі показники відзеркалювання температури. Це полікарбонат, який покритий спеціальною плівкою, яка так само має властивості відзеркалювання температури. Він може захищати під, від температури вісімсот градусів протягом декількох хвилин.
Захисну екіпіровку для українських рятувальників шиють на підприємстві «Пірена», яке через війну переїхало до Вінниці із Сєвєродонецька. У швейному цеху поряд із місцевими майстринями і переселенки. Людмила Кочерова із Кремінної Луганської області працює вже чотири місяці.
Для нас це, це допомога дуже велика. Це сидіти вдома я теж не могла.
І коли я дізналася, що тут шиють костюми рятувальникам, я навіть я не думаючи пішла сюди.
Це зараз цех укомплектований обладнанням. А у дві тисячі чотирнадцятому із тоді окупованого Сєвєродонецька до Вінниці доїхали лише залишки колись потужного підприємства, яке знищили загарбники.
Майже повністю розграбували всі наші приміщення. Це важке рішення було щодо виїзду. Ми намагалися вірити, що все-таки зараз, от зараз має щось відбутися і нас звільнять. Але час йшов, варіантів ставало все менше і менше. Ми визначилися щодо Вінниці, тому що тут була величезна підтримка, неочікувана для нас.
Зараз підприємство розвивається та робить захист для рятувальників під час ліквідації катастроф на газогонах, нафтопроводах та А З С. З особливостями унікальної амуніції знайомлять міського голову.
тисяча двісті градусів захист забезпечує.
П'ять хвилин.
п'ять хвилин.
А що за п'ять хвилин людина може зробити?
А, наприклад, зайти, перекрити, витягнути якесь обладнання, чи устранити якусь неполадку, чи може когось витягнути. Зовнішній матеріал виробляється з сталі, тобто це тканина, але вона сто відсотків сталь.
А яка вага його?
Приблизно двадцять кілограмів.
двадцять кіло.
Так.
Це ще на собі це треба таке поносити.
Давши прихисток бізнесу переселенцю у Вінниці, міська влада підтримала підприємство і дотепер залишається його надійним партнером.
А наше завдання – допомагати всьому, щоб люди могли забезпечити і собі роботу, і щоб ці підприємства створили робочі місця. І важливо, що? Щоб ми ж всі працюємо в цілому на економіку, на, в тому числі на нашу перемогу.
Не уявляє, як би жила без роботи і переселенка з окупованого Лисичанська Олена Татарченко. Каже, Вінниця стала рятівною для неї, і тут вона почала нове життя.
Абсолютно нічого ми не брали, тому що евакуаційний поїзд сказали, чим менше вещей, тим що більше людей уїхало. У нас була одна сумочка і все. Прийшла, дали пошити курточку, ну, звісно, допомагали, як казали, що як шити. І все, подивилися, я її пошила, вони сказали, ми вас беремо. Ну і зарплата, звісно, жити якось треба.
У планах підприємства відновлення експорту. Вивести на світовий ринок планують і унікальну каску власного виробництва. Підприємство не лише збільшує асортимент своєї продукції, а й розширює виробництво. Тут дуже багато вільних швейних машинок, а це означає, що сюди шукають працівників.
У бліндажі вони стають необхідністю, коли холодно. Окопні свічки знову в роботі і закриють одразу кілька потреб військових, каже волонтерка Альона Скалецька.
Вони ними можуть отопити свій бліндаж, вони можуть підігріти будь-яку їжу.
Вони можуть посушити свої особисті речі. Тобто це така необхідність, потреба в теплоті і в тому, щоб забезпечити собі їжу. Бо світла, на жаль, ж в них немає.
Пані Ірина скручує вирізані смужки та складає у жерстяні баночки. Між ними вставляє гніт. Такої свічки вистачить приблизно на шість годин горіння. Коли жіночі руки зробили заготовки, до справи береться Олександр і заливає їх розтопленим парафіном.
Сьогодні залили близько вісімдесяти <clears throat> свічок, я думаю, ще свічок сорок-п'ятдесят зальємо. Взагалі ми минулого року, навіть коли були запити на великі, на велику кількість свічок, ми з хлопцями залишалися на складі на ніч, і в нічну не три-чотири хлопці заливали цілу ніч, за ніч могли залити близько п'ятсот-шістсот свічок.
Усе, що потрібно для виготовлення окопних свічок – це картон, парафін і бляшанки. Робити їх можна навіть в домашніх умовах.
Картон має бути обов'язково нарізаний правильно, з сотами вниз, ось так має стояти, тому що коли заливається парафін, він заливається в ці соти, бумага просочується, і тоді свічка дуже гарно горить.
Волонтери просять небайдужих долучатися та допомагати, хто чим може.
Ми просимо долучатися людей до збору баночок. Баночки потрібні від кукурудзи, від всіх консервацій, горошку, оливок, від різних риб. Просимо людей, щоб ці баночки були чисті. Також нам потрібен картон, але картон має бути гафрований, щоб там такі були сотики, бо коли ми робимо, крутимо окопні свічки, в них заливається парафінчик, і так воно довше горить.
За минулий холодний сезон благодійники СОТА відправили на фронт понад п'ять тисяч окопних свічок. Робити їх допомагали у вінницьких школах та інтернатах, а також на майстер-класах для дітей військових та переселенців. Цьогоріч також звернулися за допомогою та чекають на підтримку.
Об'єдналися, аби звести реабілітаційно-спортивний комплекс для військових. Меморандум про взаєморозуміння та партнерство підписав міський голова Сергій Моргунов з компанією, яка будує комерційні, промислові та житлові об'єкти.
З свого боку вони готові на себе взяти всі питання, які пов'язані з проектно-кошторисною документацією. Нам необхідно буде попрацювати щодо можливості знаходження потенційних донорів саме в реалізації цього проекту, тому що він важливий, особливо для реабілітації наших військових, і не тільки військових, а всіх людей, які потребують фізичної реабілітації, в тому числі і дітей.
Це абсолютно підйомний для нас проект в плані будівництва. Це навіть, я б сказав, не дуже складний проект в плані будівництва.
Очі печуть і сльозяться. З такими скаргами до офтальмолога прийшов Петро Мерещук. Йому сімдесят, у лікаря вперше. Говорить, багато читає новин в телефоні, помітив, зір падає.
Бачиш, що не добачаю. Вже прийшов. От. Ну, сльози йдуть. Сльози. От утром вийшов на вулицю і вмиваюся ними.
Скарги у пацієнтів Ірини Комаргородської майже однакові. За дванадцять років вона помітила, зір швидко псується від гаджетів, особливо у дітей.
Більшу частину часу діти в онлайн, в умовах онлайн навчання проводять за планшетами або за комп'ютерами.
Тож з'являється синдром сухого ока.
Ми замість того, щоб кліпати десять-п'ятнадцять разів за хвилину, ми кліпаємо лише п'ять-шість разів. Це призводить до того, що пересушується оболонка ока.
Але і без гаджетів нікуди. Тож, щоб вберегти зір собі і дитині під час роботи, розваг чи навчання, лікарі радять виконувати спеціальні вправи.
Пацієнт має дивитися на відстані двадцять фунтів, а це шість метрів, на будь-який предмет.
Після огляду Петрові Мрищуку доведеться читати новини вже в окулярах. Медики наголошують, від мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків і комп'ютерів треба відпочивати, наприклад, гуляючи у парку.
Олена ліпить вареники для військових.
Для мене це важливо, тому що кожної ночі, перед тим як я лягаю спати, я спокійно лягаю, я спокійно сплю, бо я знаю, що там є хлопці, які нас захищають, і допомогти їм наліпити цих вареників – це для мене приємно, можна сказати. Я знаю, що я хоч якось віддаю їм часточку, типу того, що вони нам допомагають.
За кілька годин майстри та учні Вінницького центру профтехосвіти зробили дві тисячі вареників з картоплею.
Багато є родичів, які там стоять на передовій, і хочеться також долучитися, хоч цим дійсно допомогти і знати, що вони щось продегустують, свіженькі, смачненькі.
Волонтерську справу поєднують із виробничим навчанням, аби професіоналів виховувати і бійців годувати. Продукти для приготування вареників привозять волонтери громадської організації «Мольфар».
Щоб харчувалися, щоб не були там голодні і щоб мали здоров'я, саме головне.
Варити вареники на передовій військові не завжди можуть, тож тут готують їх за спеціальною технологією.
Вареники варимо до напівготовності, обсушуємо, змащуємо олійкою і відправляємо на суху заморозку.
Відварені та охолоджені вареники одразу віддають волонтерам.
Значить, ми їх забираємо, пакуємо в пакети і заморожуємо в морозильній камері. Вони зберігаються скільки треба, хлопці під'їжджають, коли вони їдуть на передову, і ми відвантажуємо таким образом наші вареники, зроблені з любов'ю, попадають на передову. Спеції, приправки всередині дуже смакують хлопцям, дуже дякують хлопчики наші.
Смалець та сало для піджарки волонтери передають окремо. Іноді хлопці просто розморожують і їдять вареники, аби не розпалювати вогонь і не видавати свої позиції. Трамвайний тиждень у Вінниці. Вагони, які їздили містом в різні часи, запустять по екскурсійних маршрутах. Історичні мандрівки проводять до відзначення сто десятої річниці з початку трамвайного руху у місті. Цієї неділі всіх бажаючих запрошують до музею трамваю. А вже двадцять четвертого жовтня о сімнадцятій годині можна буде проїхатись німецьким трамваєм. У середу вінничани та гості міста побачать чеську епоху. двадцять шостого жовтня запланована мандрівка Вінницькою Швейцарією. Буде і виставка вагонів біля музею трамвая. Всі бажаючі мають зареєструватись на фейсбук-сторінці «Вінниця Трамвік», бо кількість місць обмежена.